І всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. І цим відео я розпочинаю новий плейліст, який буде присвячений складним місцям, складним точкам проходження Dragonheir Silent Gods. І ми будемо разом їх проходити, разом будемо підбирати героїв, тестити скіли. І е, надіюся, що такі відео допоможуть вам швидше, краще, легше і з більшим задоволенням проходити складні етапи ем, пі ві і контенту е, даної гри. І почнемо ми з хащів феї. Давайте коротко оглянемо взагалі саму локацію, що, що тут потрібно робити і які призи отримуємо. Насправді це один з найкращих місць, де можна отримати дуже хороші винагороди. От, ем, і за кожен рівень ми е, проход, е, отримуємо якусь винагороду за кожен пройдений рівень. І є моменти, наприклад, двадцятий рівень, який ми будемо зараз оглядати, як, в якому є е, боси. Боси досить сильні, в принципі, саме тому, що і е, нагороди за них сильні. Ось, е, локація виглядає ось так. Е, це такі певні острівки, по яких ми ходимо, і на кожному острові є або винагорода, або е, якась, е, якийсь противник. Ми їх перемагаємо і доходимо до кінцевого етапу, кінцевого боса. Ось він тут, у нас двадцятий рівень, і м, є проміжні нагороди, які ми отримуємо, і є головна нагорода за пройдений поверх або пройдений етап е, цих хащів фей. І ось я стикнувся зараз з проблемою, е, вже досить давно я не можу пройти цей рівень, двадцятий, тому що не, досить, не зовсім уважно я поставився до скілів цього противника, цього ем, боса. І давайте ми будемо зараз розбиратися, що цей бос вміє і що можна проти нього поставити. Давайте оглянемо спочатку його скіли. Для того, для цього спочатку треба на нього напасти. І будемо читати, що він вміє. Всі його скіли. Реватрікс вона називається, вісімдесятого рівня. І давайте почнемо з першого вміння. Це в нас вміння Солодка роса. Е, і що вона вміє? Вона кидає по площі е, дамаг отрутою і дає один стак отрути на героїв, які попадають в це поле. І першою моєю помилкою було те, що я ставив героїв в ряд, і вони практично всі попадали під е, дію цього, цієї отрути. Зовсім легко можна е, уникнути, принаймні частиною героїв, отримання отрути від цього скіла, поставивши їх по краях.
І тих, тих героїв, наприклад, які б'ють по площі і не, і не потребують стояти по центру. От, це перший е, лайфхак, який е, мені вдався, е, дався е, не зразу. От, і також е, треба почитати, як діє отрута. Отрута, вона дамажить на один відсоток від життя героя. І в даному випадку, чим більше життя героя, тим більше фактично один відсоток стає дамагом сильнішим. От, тому е, такі герої, як е, танки, які мають максимальну кількість е, здоров'я величезну, вони згорають дуже швидко. Тому уникайте також тут танків. От, е, це другий лайфхак, друга порада, яку би я вам порадив стосовно того боротьби з цим скілом. Дивимося далі. Другий скіл. Другий скіл називається «Ну і що, що тебе зловили?». Ем, так, е, він діє на одного героя е, і тільки всього лише п'ять секунд. Е, е, дуже швидко він змінює е, свою ціль. Е, кожні п'ять секунд. Що він робить? Він е, окутує героя е, ліанами, які станять героя і дають дамаг отрутою. Стан на п'ять секунд. Недовго, але все ж це стан, який заважає дамажити. От, і якщо ми ем, цей, і ці ліани ще й до того ж розповсюджуються і на інших героїв. Тому, розставивши героїв далеко один від одного, ми уникаємо, ми зменшуємо дамаг по е, вже з двох скілів. Тобто отрута, стан е, буде і дамаг буде меншим, якщо вони, герої будуть стояти один від одного далеко. От. І е, дію цих ліан можна перервати, якщо ми знімаємо цей дебаф. От, він тоді також знімається і в тих героїв, на яких ліани е, повпливали пізніше. Третій скіл. Третій скіл, від нього не втечеш. Він знімає всі дебафи і дає, б'є дамагом отрутою по всіх ворогах. Е, тут нічого нема що сказати, від нього не втечеш. Е, четвертий. Е, проникаючий, е, проникаючий пилок. От, е, один стак отрути кидається на всіх ворогів кожні п'ять секунд. І загальний, це що саме найгірше, кожен другий стак збільшує загальний дамаг героя на пів відсотка.
Тут, як ми можемо зарадити цьому скілу? Тут ми мусимо знайти героя, який діспелить, який знімає е, дебафи з нашої команди. І бажано, щоб це був герой, який знімає дебафи не з одного героя, а зі всіх одразу. Таких героїв не, не, нема багато, але вони є. Е, і також не, не варто забувати, що даний герой, і практично як і всі інші герої, вони, е, боси, вони імунні до контролю. Тобто застанити його не можна, не можна інші якісь е, е, фокуси контролю на нього накинути. Е, ось так виглядає наш герой, і давайте вже ж починаємо підбирати для нього команду, щоб перемогти нарешті. Ох, скільки ж в мене ж було тут варіантів, кого підбирати, ким бити цього боса. Е, і давайте почнемо з першої лінії, з фронту. Е, звісно ж, першим моїм варіантом був ось цей чоловік. Але я спочатку не розумів, чому він вмирає першим, маючи стільки життя. От, зараз покажу вам, скільки в нього життя. дев'ятнадцять плюс тридцять три тисячі. От, і потім я зрозумів, як діє отрута. Е, далі я підбирав інших танків, наприклад, ось цього чувачка, сумонера. Я думав, що його зомбі, які їх він піднімає, будуть краще дамажити і відволікати, але вони вмирали майже зразу, тому що вони мають мало життя, а герой кидає ж отруту на всіх. От. Е, далі я почав думати більш глобально і почав думати, як же ж е, позбутися всіх цих ем, дебафів, і я знайшов ось цього чоловіка. Мій хід думок розвивався. Він е, дуже цікаво має механіку. Е, він приймає на себе всі дебафи і їх діспелить. Тобто він знімає всі дебафи, маючи їх на собі. А якщо все ж е, дебафи спрацьовують на ньому, то чим більше дебафів, тим менше він отримує дамагу. Е, цікава механіка, як на мене. Ось, е, зі всієї площі він знімає всі дебафи зі всієї команди. І ще й хілиться. Я думав, що я знайшов варіант е, ідеальний для цього боса. І в принципі, в принципі, він би працював, е, якщо би не великий мінус цього героя, він не дамажить взагалі. Він дамажить навіть менше, ніж хілери. От, тому е, він робив свою роботу, але, але, на жаль, е, я не встигав е, вбити за відведений час нашого боса, проти якого ми зараз боремося. Тому, якщо у вас є інші дамагери, які класно дамажать, то цей чувачок може спрацювати. Е, от, візьміть собі на е, увагу, можливо, і в інші данжі. Ось. На той момент, коли я проходив цей стейдж, е, мені не вистачало дамагу, особливо з ним.
Ну і коли в мене, коли добрі люди підказали мені, що вартою уваги раркою є е, ось ця, де ж вона є? Зараз знайдемо її. Що ж я не можу її знайти? Ось ця дівчина, е, то я вирішив поставити її. І, відповідно, пізніше в мене ем, з'являлося все більше і більше героїв е, льоду, от, які мають справді дуже цікаву механіку заморозки. Давайте дивитися далі на наступні наші рівні. Е, цей герой обов'язковий до е, прокачки, тому що він б'є дуже непогано. І не до прокачки, а до цього героя, тому, а, але ще й відхилює е, союзника. Я його беру обов'язково. Також е, дід. Дід взагалі е, з'явився в мене, ну, типу, я його одним з перших е, епіків, і він був такий посередненький. Е, але коли з мене з'явилися герої, які накидають додаткову заморозку, він почав робити просто шалені дива. Е, ще одним варіантом, яким я думав, е, як боротися з цим героєм, це була ось ця дівчина, яка е, зменшує, робить інвіз... невидимими всіх героїв-дальників, і відповідно на п'ятнадцять відсотків зменшується дамаг по них. І також е, вона ще й хілить. І то досить непогано, в принципі, дамажить вісімсот п'ятдесят відсотків. І робить е, дебаф імунним, правда, лише одного героя. Е, і це він не справлявся. Цей герой не справлявся, м, тому що досить рідко він дамажив, досить рідко він кидав ім, е, дебаф immunity. От, ем, і що ще? Як ви бачите, на, на початку, коли ви б'єтеся, у вас з'являється іконка, де ви мусите подумати, скільки у вас є точності і скільки у вас є резисту. І підібрати того героя, який збільшує резист. На даний момент в мене це ось ця легендарка. Але вона діє тільки на гладіаторській арені і плюс шістдесят п'ять відсотків accuracy. Це те можливість е, накидання дебафів, шансу. От, або контролю, або зняття е, дебафів. Тобто ідеально підходить, але, на жаль, вона сюди не підходить. І зовсім недавно, буквально вчора, мені випала ось ця дивовижна героїня, яку я поставлю ось тут.
Вона це легендарка льоду, яка, е, яка дуже класно е, накидає заморозку, що збільшує дамаг як діда, так і нашого напівтанка. А ще вона е, на сто відсотків знижує recharge, ну тобто вміння, можливість е, кастувати скіли цієї, цього боса. Це супер круто. Чим частіше вона це робить, тим е, менше е, отрути накидає, встигає накинути цей герой на нас. Ну і головним ключовим героєм, який е, буде зараз битися проти цього героя, це наш хіллер. І ні, це не рарка, це не епік, це рарка, яка своїм вмінням кидає Recovery Over Time, тобто вона е, лікує всіх героїв кожну секунду на десять секунд і знімає один дебаф з них всіх, один. Але кастується він досить часто. Також вона е, дає лікування на попадання. При попаданні дамагу на якогось героя е, він отримує лікування також додаткове. І, і з, на, е, з, також ще двадцять п'ять відсотків е, е, виліковує пасивкою своєю. От, е, на п'ятнадцять відсотків, перепрошую. Е, це героїня, без якої, скоріш всього, цей інстанс пройти не можна. Можливо, є якісь інші герої, які я не тестував, але давайте попробуємо все ж його пройти саме такою пачкою. Поїхали. Так, поки що все виглядає непогано. Дебафи все ж таки накидаються на них всіх. В нас ще є рука, не забувайте про неї. Ось наша легендарка вже дамажить по одній цілі дуже і дуже непогано. Танк наш теж дамажить. І зараз наша хілерка буде знімати дебафи. Комбо морозу. Подивимося. От. Так, хоп, і познімалися дебафи. Багато, бачите, знову наново вони йдуть. Поки що все виглядає дуже і дуже непогано. А легендарка б'є дуже і дуже добре, я б сказав. Але вона, вона дуже добра проти одної цілі, проти боса, але практично без, ну, без сенсу нею грати, коли є багато героїв. Наприклад, на гоблінській, е, на гоблінах, коли ми качаємо нашу, Experience. Так, ну до цього моменту я ще не доходив. Так, але герої наші вже починають щораз сильніше і сильніше вмирати. Так, знову зняли ми всі дебафи. Пабах. І як ви бачите, підказка стосовно танка, напівтанка, Уша дуже гарно працює. І ми, скоріш всього, пройдемо цей етап. Так, руку використовуємо. Вже. Ось так. Так що це було проходження з легендаркою. Звісно ж, вона зробила свою справу. Давайте візьмемо наш кристальчик золотий і вийдемо, і спробуємо прикликати ще одного героя, а раптом ще одна легендарка. І оглянемо, звісно, ще варіант, як можна зробити так, щоб пройти її без легендарки. Давайте відкриємо спочатку фіолетові. Рарка. До речі, теж накидає заморозку. І комон. Добре. І полетіли. Ну, я думаю, якщо я вибив легендарку зовсім недавно, то ще одної легендарки не буде. Але є епік. Хо-хо-хо. Так, дід. Ну добре, значить прокачаємо наш, е, наші артефакти. Ось так. Ви можете спробувати, звісно ж, поставити героя свого головного, унікального. Ви можете поставити, наприклад, не знаю, соло-дамагера, який б'є в одну ціль і теж зменшує, але набагато менше recharge ульти боса. Також ми можете що ще зробити? Спробувати, звісно ж, із цим скелетом зіграти, але тоді вам потрібні дуже сильні дамагери. От, наприклад, як ось цей, він в мене не прокачаний. Він дуже добре б'є в одну ціль. Шикарно просто. Ось. Так, ну цей мені його дали, але поки що я не маю з ким його використовувати. Також солодамагер дуже хороший ось цей, Мартіна. Вона дуже може допомогти вам, якщо ви йдете через світло. Е, ну і підбирайте солодамагерів, які б'ють дуже сильно, і, е, і пробуйте проходити, якщо у вас немає легендарки.
Це те, що я можу зараз вам порадити на даний момент. Е, якщо вам таке відео сподобалося і ви хочете нові відео подібні, пишіть в коментарях, які саме локації у вас проблемні, е, що хочете попройти разом, е, потестити, і буду радий відповідати на ваші коментарі і робити відео стосовно ваших побажань. І зустрінемося в нових відео. Все буде Україна!